Доброго дня, колеги. Рада вас бачити. Ми проводимо 55-те засідання постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури. Доброго дня. Спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту. Присутні достатня кількість членів постійної комісії, що дає нам можливість провести наше засідання. На засідання запрошені керівники структурних підрозділів комунальних установ. На порядок денний у нас сьогодні виноситься 4 питання. Зокрема, про зміни до плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Оратівської селищної територіальної громади, про зміни до плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Оратівської селищної територіальної громади, про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Оратівська лікарня планового лікування Оратівської селищної ради на 2024 рік, про згоду на прийняття майна. Ну, які будуть у вас пропозиції? Розпочинаємо роботу. Федір Федорович, якщо ви не заперечуєте, ми почнемо із вас, адже відділ освіти подав питання, чи Ярослав Дмитрович, ви дуже поспішаєте? Як у вас час? Нормально?
Завжди мало.
Тоді давайте так, як і запропонувала, заслухаємо Федора Федоровича і перейдемо до вас.
Так, зміни до структури та штатної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти. От, ми вносимо зміни в штатній чисельності <clears throat> працівників Оратівського ліцею. От, нам потрібно ввести одну ставку асистента вчителя. В зв'язку з тим, що прийшла дитина в перший клас, Білус Артем Олександрович, дитина з особливими потребами, і в її оцінці вказано, що він потребує асистента вчителя. Тому для того, щоб організувати повноцінне інклюзивне навчання, ми мусимо ввести асистента вчителя.
Треба. Там гроші вистачає на в штатному розписі є одиниця.
Тож вводимо в штатний розпис.
А гроші є на це?
Ну тож закладається новий бюджет.
Все, тоді за.
Так, які будуть пропозиції, щоб даний проект рішення внести на розгляд чергової сесії?
За.
Хто за, проти, утримались, одноголосно. Федір Федорович, далі.
Так, зміни до плану формування мережі закладів загальної середньої освіти.
Зміни.
В квітні місяці ми внесли проект рішення і затвердили були це рішення селищної ради, в якій було сформовано Мережу закладів загальної середньої освіти. І там було прописано проект мережі на 24, 25, 25, 26, 26, 27 і 27, 28 навчальні роки. От. Зараз потрібно нам внести зміни до цього плану. Чому? Тому що за 24-25 навчальний рік ми вже тут пішли з порушенням плану, тому що в нас планувалося закрити 4 школи, а ми проголосували, верніше депутати проголосували лише про закриття двох шкіл. Тому ми в нашій табличці ці дві школи, які не закрилися, це Кошланська гімназія і Медівська гімназія, ми переносимо їх в цьому плані на 25-26 навчальний рік, тобто на наступний, на закриття. Плюс на 1 вересня 2027 року у нас по плану мало запрацювати три профільних ліцеї. Це Скоморощанський ліцей, Оратівський ліцей і Чагівський ліцей. Ми цей план наших ліцеїв, план організації старшої профільної школи і організації подали на розгляд міністерства. І міністерство після того, як зробило аналіз, нам його повернуло із рекомендаціями з трьох ліцеїв створити тільки один Оратівський ліцей. Тому що ті по тих нових критеріях, які сьогодні стоять перед ліцеями, вони їм не відповідають. Тому ми вносимо тут теж зміни, і ті ліцеї, які ми планували зберегти, залишити, це Чагівський і Скоморощанський, вони в 27 році стають гімназією.
Добрий день.
От такі зміни.
Дякую, зрозуміло. Якісь є питання до Федора Федоровича? Так, які будуть пропозиції? Рекомендуємо даний проект рішення на розгляд сесії.
Ну, виходу ж другого немає.
Виходу немає.
Нема.
Федір Федорович вам озвучив нормативні документи, ми ними керуємося і приймаємо за догму.
Обідно, страшно.
Виходу немає. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую.
Спасибі велике.
Ярослав Дмитрович, переходимо до вас.
Федір Федорович, таке питання є, воно як то кажуть, не по темі. Ну,
Може після комісії, тоді вже нас же ж фіксує
добре.
Відеозйомка.
Ми тоді зайдемо.
Ну, то хай фіксують, що ми відео боїмося, чи ми відео боїмося.
Ні, ми не боїмося.
Це не для
Ну,
Так, в нас надійшло на комісію проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування Оратівської селищної ради» на 2024 рік.
себе.
Так?
Так.
Правильно? Розкажіть, Ярослав Дмитрович, що це за зміни?
Зміни стосуються дуже важливого і багатостраждального питання, це до завершення ремонтних робіт по утепленню фасаду.
Угу.
Раз. І ремонт покрівлі. Там це воно там ще, ну, грубо кажучи, знову будуть переложувати рубероїд. Там.
угу. Ну, це м'яка кровля, вона така, вона її треба кожен рік робити.
Коньки, рубероїди, це все, да. Це все.
Ремонт і все.
2,6 мільйона вноситься по коштах попереднього договору за попередні роки. Вище вони змін до договору не робили, хоча і ви самі знаєте, долар виріс, ціни виросли, вони сказали, що закінчать по тих цінах, які були закладені попередні ще роки. Одне єдине питання, дасть Бог, по максимуму встигнути в цьому році його завершити, бо десь з понеділка обіцяють, що будуть. Вони пришлють сюди 2-3 бригади зразу, щоб займалися і покрівлею, і фасадом. Кажуть, що за тиждень-два вони.
Ну, фасад то можна робити, а покрівлю то
Ну, погоду треба очікувати, да.
погода така. А там ж гроші виділили, гроші є, так?
Да.
Да?
Вони виділені, да, через то вноситься зміни.
Угу. Угу.
Якщо там не використаємо тих всіх 2,6, вони падають в вільний залишок, то ви всі добре знаєте.
Залишаться, так. Да.
Ну, вже їх в 25-му році ми вже на ці потреби не можемо використати, але ви там можете їх використати в інших потребах. Там, в тому числі на армію і все остальне.
Ну, я пішов, щоб не.
Да.
Тобто треба...
По максимуму треба включатися.
Угу.
На вівторок люди були, переміряли все, казали, що в понеділок, дасть Бог, вже будуть приїжджати і будемо працювати по максимуму.
Так, зрозуміло.
Ще й на понеділок погода така буде.
Зараз такі технології, що вони можуть зробити. Якщо нормальна бригада, то вони зроблять. Так.
Зрозуміло, із запропонованими змінами, з внесенням змін, все вам питань немає, так?
Висушать, да. Нема питань.
Хто за даний проект, щоб винести на розгляд сесії? За, проти, утримались одноголосно. Ярослав Дмитрович, дякуємо вам. Анастасія Сергіївна, у вас проект про згоду на прийняття майна.
Да.
Розкажіть депутатам, що це за членам комісії. Дякуємо вам. До зустрічі на сесії.
Міністерство соціальної політики виділяє на нашу громаду два планшети для роботи фахівців Центру надання соціальних послуг та Центру соціальної служби. Ну, так як все у нас зараз переходить в В цифру, да, в цифровізацію, гаджеталізацію, як ці слова модні.
Електронізацію, цифровізацію.
Тому, так як зараз на працівники швидкої допомоги, працівники пожежної допомоги, вони на виїздах працюють з планшетами. Всю інформацію одночасно на виїздах будуть вносити в планшет, вона в той же момент буде вноситися в таке програмне забезпечення, яке називається Єдина інформаційна система соціальних послуг, ЄІСС. От. І для роботи фахівців нам виділяють ці планшети. І щоб їх нам передали, то селищна рада має надати згоду про передачу, про прийняття цих планшетів і наступну передачу вже користувачам. Тому є.
Тобто механізм нам зрозумілий, ми маємо погодити і рекомендувати.
Да.
Хто, колеги, за те, щоб даний проект рішення внести на розгляд сесії? За. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякуємо.
Будь ласка.
Дякуємо вам. Гарного дня.
Вам також всього доброго.
Так, колеги, я перепрошую. Раз нас ще фіксує камера, я неправильно озвучила одне питання освітянське. Два рази назвала одне і те ж саме про зміни, а одне із них називалося про зміни до структури та штатної чисельності працівників Оратівського ліцею Вінницького району Вінницької області. Те, що Валерій Федорович з самого початку говорив, що про Оратівський ліцей.
Ну, ми ми зрозуміли.
А це я обмовилася і таким чином неправильно назвала. Ну що ж, питання порядку денного завершені. Дякую вам за роботу. Якщо будемо живі, здорові, то зустрічаємося у вівторок на сесії.